А що як святий Грааль – це не чаша, а жінка? І не просто жінка, а Марія Магдалина, дружина Ісуса та мати його доньки. У 1244 році спокій маленького гірського містечка на півдні Франції порушила дивна процесія. Тисячі чоловіків, жінок і дітей під конвоєм лицарів-хрестоносців покірно йшли на страту прямо у центрі міста. Мовчки вони вступали у полум'я ватри, розкладеної служителями короля і церкви. Моторошне видовище, чи не так? Яка взагалі мотивація може бути у людини так вчинити? Що вони хотіли захистити і чому це досі лякає Ватикан? Легенди оповідають, що представники релігійної групи катарів, а саме так називались жителі того містечка, зробили це, аби вберегти найважливішу таємницю, захист якої призвів до великої кількості смертей за останні 2000 років від Різдва Христового. І ця таємниця могла перевернути саме поняття віри. Але про це трохи згодом. Книга Дена Брауна «Код да Вінчі» стала неповторним бестселером, а фільм, що вийшов на екрани 2006 року, подарував Тому Хенксу загадковий образ професора Ленгдона, що вивів його на новий пік популярності. У своєму романі Браун вміло використав відому легенду, реальних історичних діячів та вимисел, що примусив багатьох читачів переосмислити християнство, а особливо роль жінки у ньому. Але наскільки вигадка Брауна близька до реальності? Відповідь набагато ближча, ніж ви думаєте. Сьогодні ми говоримо про Пріорат Сіона, секретну організацію, що покликана була захищати Святий Грааль. Тисячолітня історія ордену, розказана П'єром Плантаром, хоч і визнана містифікацією і відвертим вимислом, все ж приваблює багатьох любителів таємниці творчості Леонардо. А що, як я скажу, що Пріорат Сіона дійсно існував? Дивіться до кінця і дізнавайтесь правду про джерело Божої влади на землі. Сьогодні ми розшифровуємо код да Вінчі. Мене звуть Влад, ви на каналі. Сучасна доктрина церкви, як католицької, так і православної, визнає Марію Магдалину рівноапостольною святою. Але так було не завжди. Сотні років її ототожнювали з образом блудниці, що кається в гріхах. Неправильне трактування проповідей призвело до багатьох смертей у середньовіччі, де винайдення інквізиції та знищення тисяч, а то й сотень тисяч вільномислячих жінок та чоловіків. Сувора патріархальна ієрархія церкви не могла допустити, щоб на одному щаблі з Сином Божим стояла його дружина, а тим більше дочка. І саме це могло стати головною загрозою, від якої церква ховалася століттями. Першим папою римським вважається апостол Петро. Після розп'яття Ісуса Христа він прийшов у Рим, аби згідно з промислом Божим на камені цьому створити церкву його.
Побудова церкви не була легкою задачею. На багатьох соборах отці перших парафій сперечались щодо символу віри, дат святкувань і списку важливих святих текстів. Сьогодні канонічними євангеліями, тобто такими, що визнає офіційна церква, вважають чотири: від Матвія, від Луки, від Марка та від Йоанна. В них описані життя Христа і фактично з них складається новий заповіт. Марія Магдалина згадується в кожному з чотирьох. Вона згадується разом з іншими жінками на 8 сторінках, причому на 7 з них її ім'я написано першим. Хоча в писанні вона жодного разу не згадується як дружина Христа, Марія Магдалина явно має пріоритет над іншими. Але впродовж століть археологи та історики знаходили сотні інших євангелій. Деякі з них приписуються апостолам, інші – наступникам Ісуса, а деякі просто раннім християнам, які намагалися осмислити віру в нових історичних умовах. Ці тексти мають назву апокрифічні або неканонічні Євангелії. У 1945 році в Єгипті археологи знаходять глечик із давніми рукописами. Ці документи повністю змінюють все, що ми знали про перших християн. Ви готові? Сувої датуються приблизно першим-другим століттям нашої ери, тож їх могли створити сучасники євангельських подій або їхні прямі нащадки. Збірку назвали гностичними апокрифами. Серед них Євангелія від Філіпа, від Фоми та навіть від самої Марії Магдалини. У цих текстах наведено неканонічні свідчення про життя Ісуса. Наприклад, згадуються слова про те, що Ісус любив Марію, називав її своєю дружиною і неодноразово цілував її перед очима учнів. Є історії про ревнощів апостола Петра. В Євангелії від Філіпа знаходимо цитату: «Я бачу, Петре, ти не віриш цій жінці, але якщо вчитель вважає її гідною, то хто ти такий, щоби їй не вірити?» Подібні уривки підтримують теорію про те, що Петро, як і його наступники на Святому Престолі, прагнули стерти з історії всі згадки про Марію, не просто як ученицю, а як богиню наречену. Це могло бути частиною ширшої кампанії церкви, викорінення язичницьких образів жіночого начала, що були присутні в багатьох східних релігіях. У деяких апокрифах йдеться про те, що під час розп'яття Марія Магдалина була вагітна. Якщо це правда, це не просто шок, це повна переоцінка всієї європейської історії. Після втечі до Єгипту вона нібито народила доньку Сару. Через 12 років вони разом із прибічниками Христа вирушили човном без весел і вітрил до Південної Франції, де на той час вже існувала велика європейська діаспора. Іконографічні джерела не підтверджують цю історію напряму, але свідчать про те, що вона була відома. Цілком можливо, ці тексти не приховували, їх могли просто втратити в добу гонінь на християн. Коли ми згадуємо святий Грааль, то зазвичай маємо на увазі чашу, з якої Ісус пив вино під час таємної вечері, і в яку зібрала його кров після розп'яття. Але на знаменитій фресці Леонардо да Вінчі зображено багато однакових чаш, то з якої ж саме пив Спаситель? У книзі «Код да Вінчі» Граалем називають не посудину для вина, а жінку, Марію, яка носила в собі його дитину, рідну кров. Тобто справжньою чашею була її донька Сара, ім'я якої перекладається як «принцеса».
За легендою, на території Галії нащадки Ісуса з'єднуються шлюбом із династією Меровінгів, аби зберегти кров Христову, але останнього з роду підступно вбивають списом на полюванні, за деякими версіями не без участі церкви. Таким чином, королівська кров була пролита, а рід Спасителя знищено. Колись слово «Грааль» писалося разом – «Санраль». Та одного разу хтось розділив його і вийшло «Сангріел» – Святий Грааль. Але якщо розділити його інакше – Санграаль, отримуємо королівська кров. Грааль – це не чаша, це родовід самого Ісуса. А хто, як незаконний нащадок, може претендувати на святий престол і бути джерелом Божої влади на землі? Існування нащадка Ісуса, а тим більше його претензія на трон, була прямою загрозою патріархальній церкві. Саме тому вже у першому хрестовому поході, очоленому Готфрідом Бульйонським, родичем Меровінгів, починаються пошуки Грааля. До речі, Готфрід вважається першим великим магістром таємної організації – пріорату Сіону, що нібито охороняла Грааль. Що саме знайшли хрестоносці, невідомо, але ми знаємо, що пошуки Грааля раптово припинились. У наступні роки пріорат Сіону стає головним охоронцем цієї таємниці, а для її захисту 1119 року створює власну службу безпеки – орден тамплієрів. Їхнім символом стає червоний хрест, а символом пріорату – червона троянда, яка згодом трансформується в геральдичну лілію, герб французької монархії. З часом тамплієри набувають небаченої могутності. Вони отримують землі, створюють першу систему банківських переказів у Європі, фінансують як монархів, так і Ватикан, але їхній вплив стає загрозливим. І в п'ятницю 13 жовтня 1307 року всі лицарі ордену арештовані, оголошені єретиками та страчені інквізицією. Останній великий магістр Жак де Моле перед смертю проклинає папу та короля Філіпа Красивого. До речі, навіть сам Леонардо да Вінчі, за легендою, фігурує у списках великих магістрів і пріорату Сіону, і ордену тамплієрів. Небагатьом французьким тамплієрам вдається втекти. Дехто з них оселяється в Шотландії. Один з вцілілих, сер Роберт Сенклер, споруджує каплицю Рослін, справжній архітектурний код. Там п'ятикутні зірки, троянди, символи жіночого начала, масонські знаки і натяки на храм Соломона. За переказами, саме там століттями зберігалися документи про Грааль. Згодом ці пергаменти переховують у церкві містечка Рен-ле-Шато. У 1891 році під час ремонту храму настоятель нібито знаходить їх у невеликій колонії вестготського стилю. Вона могла бути пов'язана з дружиною останнього прямого нащадка Меровінгів, вестготською принцесою. Протягом століть про пріорат Сіону майже не згадують. Відомо лише, що у 1619 році землі ордену передано єзуїтам, а його членів вигнано. І аж у 1956 році таємниця знову випливає. Французька газета починає публікувати знайдені документи з Національної бібліотеки Франції, так звані Les Dossiers Secrets de Henri Lobineau.
Ці документи підкинула організація Пріор де Сіон, створена П'єром Плантаром. Він був романтичним монархістом і мав далекі родинні зв'язки з Сенклерами. Через ці досьє Плантар намагався легітимізувати свою претензію на французький престол. Він сам створив міф, підкріпив його фальшивими архівами. Багато інших надихнулись його ідеями і, хоча скептично ставились до доказів, вирішили переосмислити історію раннього християнства та особливо ролі жінки в ньому. Катари, про яких ми згадували на початку відео, були винищені церквою саме через своє ставлення до жінки, особливо в релігійних культах. Вони визнавали жінок рівними чоловіками і навіть надавали їм право ставати священнослужителями, чим і викликали недовольство Ватикану. А справжній вибух інтересу до цього питання і історії Марії Магдалини трапився після виходу роману «Код да Вінчі». Мільйони людей почали шукати таємниці у картинах Леонардо, особливо в Моналізі. Хоч історія, яку створив Браун, це блискуча художня вигадка, наповнена красивими міфами про меч і чашу, піраміду в Луврі і її прихований натяк на життя Марії Магдалини в Єгипті, вона змусила простих людей замислитись над складними питаннями ранньої християнської історії. Чи була Марія Магдалина дружиною Ісуса, чашою з його кров'ю чи втраченим образом богині нареченої? Однозначної відповіді не дасть жодне джерело, і в цьому, можливо, найбільша сила цієї легенди. Вона відкриває перед нами дзеркало, кожен бачить у ньому те, чого шукає. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це не просто підтримка, це реальний спосіб допомогти нашому маленькому науково-популярному проєкту зростати. І обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. До речі, це відео – частина великого циклу про таємні спільноти та ордени. На каналі вже є випуск про масонів. В майбутніх епізодах ми поговоримо про Аненербе, тамплієрів і кілька маловідомих організацій. А наступне відео на каналі вийде уже за тиждень, не пропустіть. І так, якщо хочете підтримати нашу роботу, в описі під відео є посилання на монобанку для донатів. А тепер до вас питання. Чи зможе християнство пережити переосмислення власної історії? І чи варто розкривати таємниці, які століттями намагались приховати? Напишіть в коментарях, буде особливо цікаво читати в контексті обрання нового папи кілька тижнів тому. До зустрічі рівно за тиждень. І пам'ятайте, історія – це не те, що було, це те, що ми про це розповідаємо.